День Збройних сил України про колег-журналістів, які стали військовими і зараз на передовій.
шостого грудня в Україні відзначали День Збройних сил – свято мужності, героїзму і відваги. Українські військові довели, що вони найхоробріші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі.
Дорогенькі наші, ми з вами, надіємося, що ви з нами.
Любимо вас всіх. <laughs> Дякуємо.
Троє працівників C чотири, головний редактор Петро Гайдащук, журналістка Тетяна Таран, а також режисер Віктор Терьохін від початку повномасштабного вторгнення захищають Україну у лавах Зе Ес У. Попри постійні обстріли, наша колега Тетяна все ж поспілкувалася з нами. Тетяна Таран каже, потрапила до війська через журналістську цікавість у дві тисячі чотирнадцятому році. Хотіла бути прес-секретарем або ж військовою кореспонденткою.
Вийшло так, що потрапила в один з батальйонів тодішніх добровільчих, виконуючи обов'язки психолога. Тепер я медик в артилерії. І, в принципі, порівняти часи початку АТО і теперішні часи повномасштабної війни, ну, воно відрізняється. Це дійсно повномасштабна війна і все набагато, ну, страшніше.
З настанням холодів у військових нові виклики.
Зима у нас почалася от буквально пару днів тому, мороз почався. Це добре, тому що до цього було дуже сильне болото, в поля їздити було неможливо. Мінуси зими тут – це лисі посадки. Нема листя, неможливо замаскуватись. Також, да, мінус зими, сезон, у нас зараз всі хворіють. Хоч бліндажі і опалюються автономками, буржуйками, але вірус не спить.
Незважаючи на виклики, усі військові продовжують свою жертовну титанічну працю. Тож, вшановуючи та вітаючи цього дня захисників та захисниць, не забуваємо й про підтримку донатами для Зе Ес У. Тарас Лазарук, Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.